Півтисячі кілометрів у дорозі, перепочинок для відновлення і останні приготування до відповідального старту. Криворізькі інвіктуси у Чернігові.
Готуємося до змагань по семи видам спорту. День такий буде потужний, але ми готові, ми незламні, нам є що показати. Ми рік тренувались, ми займались. Я вважаю, що у нас буде місця призові.
Турнір, який зібрав нескорених тілом і духом, отримав назву «Кубок Серцевіра». Організатори діляться, свого часу надихалися прикладом нашого міста.
Історія нашого заходу почалася в 2020 році, коли проводився Invictus 2.0. Я перший раз був учасником від Чернігова, але коли я побачив командну роботу Кривого Рога, у мене, я вам чесно скажу, це був такий імпульс, коли я побачив, що команда потужна, я просто надихнувся ними. І після цієї зустрічі, після онлайн-зустрічі, я побачив їх команду, виступ команди, я зрозумів, що в Чернігові ми маємо створити таку саму команду.
Дуже тішимося за те, що в регіонах вже починають проходити такі якісні змагання, тобто вони переростають у всеукраїнський рівень. Ну і, чесно кажучи, ми дуже вражені рівнем організованості криворізької команди, криворізького осередку, що хлопці кажуть, вони білою заздрістю дивляться, що власний автобус, команда приїхала з власною знімальною групою. Але насправді це свідчить про системний підхід і бачення, і візію від місцевої влади Кривого Рогу.
Один з найвидовищніших видів змагань – жим лежачи. Особливість підходів – спортсмени змагаються у кількості повторень. Не просто фізично, але дуже мотивуюче морально. Так кажуть про першу дисципліну і турнір загалом криворізькі інвіктуси.
Емоції переповнюються. Ну, це свято для хлопців, для всіх нас. Це свято. Я тільки, тільки за, щоб люди займалися якнайбільше, тому що це реабілітація, це настільки важливо. Ну, той, хто розуміє, той мене зрозуміє. Це занадто важлива річ, тому що люди міняють своє мислення, вони повертаються з війни. З війни повертаються інші люди. Це тільки оболонка та. А так це зовсім інші люди. Тому їм треба мінятися. Ті люди, кого ми змогли витягти в команду, хто займається, людей витягували з такої депресії шаленої.
На турнірі «Кубок Серцевіра» і команда 17-ї танкової бригади. Упродовж дня спортсмени з 10 областей змагалися у різних дисциплінах. Жим лежачи, веслування, гирьовий спорт, ейрбайк, настільний теніс, стрільба з лука, волейбол сидячи. Усюди криворіжці серед найкращих. Фінальний внесок у чималу медальну скарбничку у виконанні наших танкістів. Вони – волейбольні чемпіони.
В загальному підсумку команда Кривого Рогу отримала 27 нагород. З них, на хвилиночку, 18 золото. Це прямий такий показник, що люди готувались. 8 срібла і одна, на жаль, бронза.
Олег Хендриксон, Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.